Добрий день, малята! Пропоную пограти у гру «Хмарки». Уявіть, що ви хмарки. Гарної теплої погоди хмарки пливуть по небу, гріються у промінцях сонечка. Вони спокійні і радісні. Подув вітерець, і хмарки полетіли швиденько, доганяючи одна одну. Вітер сильнішає, хмари наповнюються краплинами води, наближаються одна до одної, важчають, обіймаються. Починає йти дощ. Спочатку легенький, а потім сильніший. Налетіла темна хмара, ударив гром і блискавка. Вітер почав стихати, дощик стає легеньким і закінчується. З'явилося сонечко, і хмарки легенько попливли по блакитному небу.